Друзі, мої вітання! І нарешті у нас вже є на фотосесії перший комплект звареної бавовни. Тканина. Зараз покажу вам зблизька. Бачите, ось так, таким щільним плетенням сплетена. Ниточки вже в полотно заходили фарбовані. Тобто вона що на лице, що на виворіть має однаковий колір, а це гарантує те, що не буде колір сходити в процесі експлуатації. Тканина дуже гарна для поціновувачів людей, які не люблять сатин. Така категорія також дуже велика. Хто не любить ось цю слизькість, яку дає гладкість сатин, ось тут ця тканина дуже тактильно нагадує в чомусь льон. Тобто вона не слизька, 100% бавовна, гарної щільності. Бачите, як близесенько всі ниточка до ниточки. Ось щільність 125 грам. Ця тканина попередньо вже на фабриці пройшла дві термообробки. Першу усадку вона вже дала там прямо при виготовленні, тому вже в експлуатації дає значно меншу усадку, ніж звичайна бавовна. От я вже випрала одну наволочку, зараз вам покажу, яка вона ще краща стає після першого прання.